Всім привіт! Вчора придбав бензопилу, виходячи з ваших рекомендацій, Штіль, і хочу зробити на неї огляд. Ну, перед тим хочу подякувати за коментарі, які ви лишали в минулих відео, в минулому відео на рахунок китайських бензопил. Я коментарі всім хочу подякувати. Коментарі я всі прочитав. От повиписував, що ви рекомендували. І зверху яка ціна приблизно. Тут нема Зубр і Кентавр, я не вписував. І епіцентровську, як вона, Секвоя, по-моєму, називається. Тут їх нема, я не вписував. Хоча на Секвою я їздив в епіцентр, дивився. Потратив вчора день в місті. Це Шепетівка, потратив цілий день, обходив все, подивився, що як. Е, спитав, де краще, де що. Ну, подивився кругом. Навіть в нас є фірмових два магазини Штіль. Один на центральному ринку, інший так, на Шанхай їхати за переїздом, то краще, напевно, те, що на центральному ринку хлопці якусь підскаж розкажуть, бо той один, то дядько якийсь бурчить. Борчить, тому, знаєш, знаєте, мені якось це не, спод... не сильно сподобалось. Потім сподобалось те, що де я не дивився бензопили, мені все гарно розповідали. Все гарно розповідали і якби робили, ну, навіть, може, знижки не робили, але давали щось в подарунок, навіть те мастило, хоча воно не йде. Це кругом. Окрім другого фірменного магазину Штіль в того дядька. <clears throat> Там взагалі війна, ніяких знижок нема, ніякої нагрузки, нічого. Ну, ні так ні, господи. Я ж не наполягаю і не випрошую. Цей список показую вам, можливо, комусь е- пригодиться. Цей е, дан актуальний станом на знімання відео, я не знаю, що там буде далі. На момент створення цього відеоролика. Е- <clears throat> І того, <clears throat> в мене було при виборі або Штіль, ну Штіль, я думав, двісті десятий взяти, або, або, або е- <clears throat> Хус... Хускварна, як правильно називаю. Знайшов я три бензопили, п'ятдесят, аж, по-моєму, п'ятдесят два п'ятдесят три. Вони в районі сім, по-моєму, сім тисяч. Може трошки більше, ну сім. І одну, ну це великі, я їх не хотів, і одну меншу на тридцять вісім, чи на сорок кубиків за сім, по-моєму, сім чотириста, сім чотириста в районі сім, сім з половиною, тільки там, що низ, о, тако, я не пам'ятаю позначення, що низ пластиковий. Ну там пластик сам по собі, я думаю, хто має хускварну, сам зрозуміє.
Е, Получається, зайшов я в фірменний магазин, почав, ну, дзвонити своїх, питати. Тут мій колега якраз мені пише з попередньої роботи, він мені, він мені каже, що в нього двісті п'ятдесятий. І він каже, він мене, якби, ну, під, під його впливом, він мені ще допозичив грошей, я купив двісті тридцятий Штіль. Зараз я їй покажу, все розкажу. Якби не купив би двісті тридцятий, то в мене вибор був би вибір або оту Хускварну, сім, по-моєму, чотириста, щось там сім до сім з половиною, маленька. Або Дніпроемовську, саму меншу. Або Дніпроемовську. Ну, це я б взяв би. Ну, я послухав, якби напозичав вже трохи грошей, тому я взяв двісті тридцятий Штіль. Все покажу, розкажу. І на, в одному місці знайшов такого ключа шістдесят п'ять гривень. Це до китайських бензопил, мотокос, він універсальний, йде три, чотири, п'ять міліметрів. шістдесят п'ять гривень от я купив. О. Я в одному місці знайшов, я довго шукав, раз, раз, ну, мабуть, дня три, оце три рази їздив в місто, я шукав, я його не міг знайти. Ну, переходимо безпосередньо до пили двісті тридцяту. У мене даної бензопили не було, я в руках не тримав. Оце вчора привіз. Я приїхав в чотири вечора, поїхав в десять, начало одинадцятого. Приїхав без десяти чотири. Покажу вам зараз комплектацію, яка йде, і чекаю порад, як там, що, бо в мене її не було, я не знаю. Даже, ну, аргументів я вам не наведу. Я прослухався до вас, от, оці позначки, це скільки мені рекомендували. От сам більше сто вісімдесят, ну він мені не сподобався, що там фільтр. Фільтр і оцих зубів нема. О, забігаючи наперед, оцих зубів, я там покажу. Комплектація. Що йде в комплектації? От? Йде от така книжечка. Гарантійний талон, ну, я відкривати не буду, там мої дані. Там мої дані, от гарантія. Тако відкрию, там, де не написано. Покажу, що гарантія один рік. Така книжечка. Там мій номер телефону. І звідки я. Книжечка. Керівництво по експлуатації або інструкція. Ось така йде в комплекті. Так коротко покажу. Якщо кому цікаво, зупиняйте відео і, і дивіться. Ну, в принципі, я думаю, всі знають. Так коротко пробіжусь, щоб бачили. Ну, в кого є Штіль, я думаю, це не здивую.
Так, без, входимо безпосередньо до самої бензопили. Що зараз йде? Е, таке мастило воно не йде, це я в хлопців питаю, що, ну, чи якась знижка. Ну, я всіх питав. То вони кажуть, ми знижки не робимо, ну пила якби дорога, то ми можемо двісті п'ятдесят гривень таке мастило коштує. Це вони фірмою, таке вони, це таке всі беруть. Бо переді мною, поки мені один показував, то в другу, мабуть, два такі взяли. От. Типу фірменне, чи як там воно рахується. Ну, двісті п'ятдесят гривень одна літра. Оце вони мені дали так, якби в подарок. Потім сама бензопила. Зараз, що, що йде? Це зараз, станом на момент створення відеоролика, що зараз йде? Цеп йде. Покажу який, бо там, там і, оказується, там є два види, ще йдуть. Ось він такий. Це я показую для тих, хто кому цікаво, або хто думає брати чи не брати. Ось такі звенья, по-моєму, двадцять шість. Чи двадцять шість. Такі коробочці. Ось так. Цеп, інструкція. Потім шина. Шина йде в такі, в такій цій коробочці. Зараз я її достану. От, прийшов помічник. Он вже дивиться. <clears throat> Що ж я тут роблю? тридцять п'ять міліметрів. Тут накладена якась жидкость. Ще покраска є, бо так відчувається і крутиться. Ще ну, якось він мені сказав трохи так, трохи так перекидати. Потім іде ключ. Ключ важкуватий такий. Ну, я не знаю, ну, до кілограма. А напільника я купив сорок гривень. Я вистачає на три заточки. Викрутка.
Сам кожух, ну, з такої добротної. Ну, трошки краще, якість трошки краще, ніж в китайця. Ну, сказати, що супер-пупер, теж ні, ну трошки краще. І безпосередньо сама бензопила. Вона витерта, все, він мені її витер. От. Дата виготовлення її. Десь тут пише дев'яте двадцять другого року. Отут вона не ідеальна, тут чуть-чуть виглядає. От я тут не видно, ну, ну капелька десь на міліметр вверх іде. Може, так буде видно. Більше я таких косяків ніде нічого не бачив. Він мені показав, як заводити її, що обкатку треба п'ять бачків спалити на тоненькому. Таке як бутилка півторачка грубиною плюс-мінус. У мене щелем не було і я не різав. Отак він виглядає. Це вже на низ я показував. Показував фільтр. Ну, вже показував, там одному приходив, то показував фільтр. Та й сам дивився. Ну, такий. Ну, наче все, знаєте. Ну, як на мене, от, трошки краще, ну, краща якість. Як сильно, ну, це вже побачимо в роботі. Ну, газюлька, ну, як на мене, навіть в цих буде трошки краще. Пластик більший в китайців. Так, перше враження. Ну, тугенько йде. Компресія, то, що мені сподобалося, що вона, ну, дуже тяжко йде. Показую ще раз. Е, да, сказав продавець, що тут буде е, на бачку таке чорне, як то нагар, він потім піде, коли обкатку пройду. Покажу. Ну, це пластик, але він, я знаю, він такий, він йде як більше до цього. Ну, це пластик. Якісь позначки йдуть. О. Да, я вже говорив, що м, оця, ці зуб'я в сто вісімдесятому зараз не йдуть, їх прийдеться окремо докуплювати. Їх прийдеться окремо докуплювати.
А, тут пломби навіть стоять. Десь напаяно я бачу. А ось до напаяно. Ні, не тут. Це не тут, а десь там бачу. Тут нема нічого. Це мені здалося. Ну, ось такий вигляд має бензопила. Показую вам. Кому цікаво. Я її вчора привіз, сьогодні морози, то я її нічого робити не буду, а вже коли потепліє, то думаю поїхати і вже це. І вже хоч трошки обкатати її. Ні мір, ні мірки, нічого зараз не йде. Ну, я думав, дивився огляд, думав, що мірка йде. Мірка йде окремо, сто вісімдесят гривень коштує. Капець. Нічого не йде, можна сказати. Майже, по суті, одна гола бензопила плюс те все докуплюй. А те все докупи до неї сам. Ну, ось так. Як пройде обкатка, чекаю порад, як там що. Я зрозумів, що мастило буду заливати це. Ну, фірмове, що мені дали. Е- в бак масляний. Даже толком не знаю, як воно там відкривається, сказали, дивіться по поділках. Е, в бак на смазку цепу. Я буду лити, в мене є там відстояне, воно мало працювати масло е, дизельне, мастило. Ну, відстояне, воно мало працювало, мало працювало, воно має, воно ідеальне, воно зверху ідеальне. Може там знизу є якийсь нагар, то я думаю, що я буду його, воно... Я думаю, воно буде кращим, звичайне, да, навіть масло, бо того, що фірмове масло штілівське стоїть літра сто п'ятдесят гривень. п'ять літр е, десять, десять ве сорок, по-моєму, десять ве сорок, да. Коштує сімсот гривень. Ну, по суті, ціна одне й те саме, тому я не думаю, що воно буде гірше по якості, то я думаю, я буду його заливати. Попробую різати, але не знаю, це хай потепліє вже, як що. І думаю, найближчим часом я зніму вже, коли обкатаю її, зніму відгук, як вона працює, як вона, що обкатка, як проходила. Ну, він мені говорив, що трохи поробила, відпочив, трохи поробила, відпочив, п'ять бачків хоча б спалити. Сильно нагрузку не давати, грубо сильно не різати. І коли, ну, вона буде грітися, бо там йде притирання, то от коли порізав, зразу не глушити, щоб трошки пропрацювали і, ну, охолодилась, тоді глушити її. Не перекачувати нічого, ну, в нижнє положення до пух-пух-пух і далі верхнє. Верхнє заводиться, газу, і вже воно стає на одиничку в робоче положення. Оте, що я заповнив, бо він мені два рази пояснив. Ну, якість, в принципі, отут, ну, трохи краще, ніж ручка сама прорезиняна, сама шина.
Це від, це від Віталса. От. Бачите? Що б'є в цю. Вже обкатаю, вже зроблю відеоогляд. А, а да, доля моїх китайців вирішується. Сподіваюсь, найближчим часом вирішиться в позитивну сторону, бо в мене хочуть забрати одну, а я кажу, забирайте дві. Тому поки ще ми не домовились, скажімо так. Ну, все в процесі. Взяв отакого коника, сподіваюсь, він буде робити в мене. Обслуговування його трохи дороге, бо я так питав по запчастям, то вони, ну, порівняно з сто вісімдесятим, то він в два рази. Та й карбюратор на дану бензопилу стоїть тисячу шістсот гривень. Якщо в порівнянні на вісімдесят, то вісімсот щось там. Ну, ота як ціна йде в, сам, в самому апараті, так само різниця йде в запчастинах. Якісні вони чи ні, ну, я не знаю. Я вам кажу факт, то що просто я запитував так. Можливо, сюди не стоїть лити десять ве сорок, але воно чисте, я думаю, що воно гірше, ну, я думаю, воно краще, те, що люди, бо я питав продавця, він каже, що люди беруть звичайне мастило сюди. Обичне те, що всі беруть для, для цепу, така бутилочка, і то воно не, не доляте. Не доляте десь там чимало, я не знаю, скільки там ті бутилці. Ось так. Економлять на всьому. Номер. І ну, такий апарат. Чекаю коментарів ваших, як воно буде служити, що. Обов'язково зніму відео і заодно вам розповім долю своїх китайців, що там воно і що. Така комплектація, покажу, показую ще коротко раз. Бензопила, кожух, шина, ключ, отвертка, цеп, все. А, інструкція. Все, більш нічого немає. Більш нічого немає. Ось так. Вже побачимо, як там, ну що. До нових відео. А, найближчим часом планую потепліє, планую вже зробити виїзд і попробувати. Не в домашніх умовах, а в польових, як то кажуть. Та я думаю, буде цікаво провести. І самому цікаво зробити обкатку. Візьму цю і візьму Віталса свого старого. Чаю її продаю, але я думаю, пару разів де грубше зробити, я думаю, там нічого. Я й багато не буду розводити шістсот грам, а буду в основному упор на цю робити, а де грубше, щоб цю не напрягати, де, бо я ж не знаю, що там буде. Бо, може, велике, то там порохно, то і ця справиться, а де грубше живе, то я думаю, візьму Віталса, мало лі що, скажімо, на поддержку, і вже безпосередньо випробуємо її. Мото, вийде мотоблоком. Там, там в мене є де що показувати, може якось покажу.
Тільки я не буду казати місцевість, бо хлопці дивляться і можуть, я можу не вспіти. Ну, покажемо вже в польових умовах. Підписуйся на канал, щоб не пропустити нове відео. Чекаю нових коментарів. Вам мирного неба і побільше світла, і міцного здоров'я, і хороший бензопил.